Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Прошу сідати. Дорогі брати і сестри, дорога Христова громада, сьогодні у оновленому, реформованому календарі ми маємо другу неділю Великого посту, де Господь і через Слово Свого Євангелія, через послання апостола Павла, через науку апостолів звертається до нас, до кожного і кожної, щоб скріпити у нашій вірі. У першому читанні чуємо уривок із листа до євреїв, де наголошується про насамперед гідність і велич Сина Божого, який є незрівнянно вищий у, не тільки тут, у земному нашому світі, але так само і в духовному світі від всіх чинів безтілесних. Його слово, яке проповідується, має значення, яке постійно е, е, має свою актуальність. Не тільки сьогодні, не тільки десь вчора, не тільки де слово, яке відноситься десь до якогось майбутнього. Слово його є непохитне у, і вічне у своєму значенні. Тому проповідь Христа є фундаментом і основою для церкви. Так само, як і будь-яке його послання, яке передане є чи через пророка, чи через його посланців. Навіть ті слова є непроминаючі. Наскільки більше, пише Павло, є слово нашого Господа. Сьогоднішня подія, Христос звертається до нас через опис події, яка відбувається у його другого, другому рідному місті. Христос виростає у Назареті, але перед початком своєї євангельської проповіді переселяється в сусіднє рибацьке містечко Капернаум. Він це робить згідно пророцтв, де сказано про початок і виникнення великого світла для Галилеї, для тої північної частини Ізраїля, населеної представниками інших народів. У контексті життя Христа він вказує на те, що настав час, коли він переселяється у цей Капернаум, Ісус вже певний час проповідує Євангелія, Ісус вже витривав спокуси сорок днів у пустелі, і Він після певного кругу свого благовіствування повертається назад у своє місто. Що відчули би ми, якби ми повернулися у це місто, де ми є відомі, де ми знаємо сусідів, де ми знаємо, чи маємо наші, навіть наших рідних, з кимось ми є ближчі знайомі, з кимось дальші. Всі бачили Ісуса до початку Його благовіствування. Вони бачили, очевидно, Його мудрість, Його е, чесноти. Однак Христос до того часу мовчав щодо благовістя у такому е, об'ємі, якому Він почав проповідувати після початку. Тут Він повертається як один із громади, нехай шанований, нехай один із перших, але він повертається не, не таким, як його знали попередньо, а щось неймовірне тягнеться за ним. Натовпи людей, і в словах Ісуса не є лише просто слова звернення як до друзів, до сусідів, до знайомих, але його словами, його, через його уста промовляють слова Божої проповіді. Те, що, звичайно, лунає у тогочасному контексті із уст равинів, в окремій школі, яку дуже довго відвідували ті равинські учні, чи у синагозі, а тут у звичайному його домі і будинку. Біблісти навіть досліджують цей оригінал цього тексту і на основі артиклів. Отже, ми вчимо артиклі в німецькій мові, українська мова не має того, цього феномену, грецька має їх також, і на основі артиклів можна прослідкувати навіть, про який будинок, який дім йдеться, у якому Ісус проповідує, де є припущення навіть, що Ісус прийшов у дім, у якому Він е, мешкав, переселившись із Назарету. Абсолютні буденні, здавалося би, контекст. Тим не менше, уста, з уст його виходить істина і правда, яка захоплює людей. Ця істина далеко не завжди є приємна. Проповідь Христа, перша його проповідь нагірна, говорить про блаженство. Але блаженство відноситься до людей, які терплять дуже часто великі випробування, несуть великий і важкий хрест у цьому житті.
Проповідь Христа дуже часто має викривальний характер. Він звертається навіть не до простих людей, а до тогочасних релігійних провідників, до священників, до провідних кіл фарисеїв, до політичних лідерів із словом, яке ставить їх у рамки, щоб вони не забували, що вони так само ходять по цій землі тимчасово, щоб пам'ятали, що влада чи якийсь свій статус, який вони мають у цьому житті, є статус, який дано їм згори, де вони також будуть давати відповідь, де у, у відношенню до релігійного середовища Христос говорить, щоб не впасти в спокусу і цю релігійність свою не протистав-, не протиставляти комусь іншому, чи іншим народам, чи іншим своїм співбратам і сестрам, які не належать до, до твоєї групи віруючих, щоб бути завжди критичним і завжди чувати над своїм духовним станом, не шукаючи скалки у оці свого брата чи сестри. Але сьогодні є щось особливе, бо не тільки натовп оточує дім Ісуса, не тільки у самому будинку і на його подвір'ї, але приносить <clears throat> так само паралізованого чоловіка. Оце паралітикос означає дослівно, фактично, як медичний термін, паралізований чоловік, який є унерухомлений внаслідок якихось причин, чи якогось ушкодження, чи хвороби внутрішньої. Його несуть його ближні, рідні, друзі чи знайомі, але які несуть із добрим наміром, які виявляють, чинять велике діло милосердя і любові. Бачучи, що не досягнуться до Ісуса безпосередньо напряму, вони йдуть на свого роду хитрість. На Близькому Сході доми будовані не настільки фундаментально, особливо у цих нижчих верствах населення через велику спеку, перекриті жердинами, які засипалися часом соломою чи якимось листям висушеним більшим, де вони розгрібають це все, розб-, забирають ці жердини перекриття і спускають паралізованого, в, тримаючи за чотири кути властиво це ложе. Христос, бачивши їхню віру, не віру розслабленого, але віру тих, які чинять оце милосердя, каже до того, хто лежить паралізований: «Сину, відпускаються тобі гріхи твої». Мушу сказати, що наш переклад український трохи має неоднозначність граматичну. Не відпускаються, а відпущені. Отже, цей Час медіальний і пасивний, дуже складна конструкція в грецькій мові. Фактично Христос констатує, що гріхи твої від, вже, вже є відпущені. Не колись у процесі, у майбутньому відпустяться, а відпущені тепер і зараз. І виходить, що Він є той, який прощає гріхи. Для нас може видаватися самозрозумілим, що Ісус є воплочений Син Божий, Божа друга Божа особа, який прощає гріхи. Ми звикли до цього формулювання із нашого дитинства ще, мабуть. Однак у тогочасному контексті, в контексті життя Ісуса Христа сказати таке у, у простому своєму домі, у власному домі «я відпускаю», чи «тобі відпущені є гріхи», це справді був замах на маєстет, на велич Божої влади і особи. У юдаїзмі дієслово «відпускати гріхи» відноситься виключно до Бога, до Ягве. Тільки Він є той, хто відпускає гріхи. Адже гріх – це не є лише якийсь наслідок порушених стосунків між людьми. Початок гріха полягає у тому, що людина протиставляється своєму Творцеві, де людина протиставляється природі, з якої вона вийшла, у якій вона живе, де вона замість того, щоб бути розпорядником, дбати за мир, порядок, стає навпаки дуже часто агресором і тою, хто нищить, тільки використовує, тільки виснажує все для того, щоб здобути якусь свою користь, вигоду, нехай короткочасно. Те, що, на жаль, у нашій людській природі дуже часто проявляється навіть у двадцять першому столітті, де ми, розуміючи навіть, бачучи вже, посідаючи доволі велике знання у природничому світі, дуже часто працюємо на те, щоб виснажити максимально ресурси цієї е, нашої землі, які не поновлюються, які більше того приносять шкоду для цілого навколишнього середовища, не говорячи вже про те, що людина натворила зброю, яка може знищити неодноразово нашу землю, разом із тим, хто застосує цю зброю. Тільки Бог є той, хто відпускає гріхи. Ісуса сприймають як одного із своїх співвітчизників, як свого сусіда, як свого товариша і друга, і не більше. Нехай за короткий час він пішов і е, у близькому спілкуванні із тогочасними равинами він здобув якусь певну мудрість, знання у Святому Письмі. Але цього недостатньо, щоб від імені Бога чи замість Бога відпустити гріхи. Це є святотатство. І тут присутні Законовчителі, які одразу ж, вже євангелист Марко е, згадує про них, що тут присутні законовчителі, книжники, ті, які добре орієнтувалися у Святому Писанні, думають, хто прощає гріхи, окрім самого Бога, що він робить? Це перша, е, перший конфлікт, перша така конфронтація із нормами тогочасного юдаїзму, яка наразі ще залишається на рівні е, думок. Дуже швидко те, що Христос буде робити, висловлюючи свою дійсність, божественну дійсність, призведе до того, що Він буде переслідуваний, що проти нього будуть чинити змову, яка врешті закінчиться його арештом і розп'яттям. Наразі це перший конфлікт. І в часі Великого посту ми ще раз застановляємося над тим, чому так відбулося, як про що ми будемо чути у Страсному тижні, і особливо Страсній п'ятниці. Але це є недаремні і не пусті слова, оскільки йдеться про повноваження Божого Сина, який є не просто людиною, сином людським, але він є Сином Божим, який має всі повноваження Творця. Прощення гріхів. І на доказ того, що Христос не просто устами висловлює е, якусь е, риторичну істину, а що за тим є цілий зміст, Він підносить того паралізованого і повертає його назад до його повного е, стану здоров'я. Звичайно, якщо щось подібне би відбулося, чи сьогодні, чи тоді, це викликає подив, заніміння, нерозуміння. Можливо, несприйняття, що, можливо, він не був хворий, може, це здавалося, можливо, діагноз був не такий страшний, як його представляли, недостатньо досліджений. Скільки див відбувається зараз у різних місцях, у різний час, де підключені цілі команди медиків, які детально розглядають і аналізують, властиво із тим скепсисом. Можливо, не йдеться справді про невиліковну хворобу, а лише якусь симптоматику, яка відійшла тимчасово чи на постійно. Однак ми зустрічаємося у сфері нашої віри із Творцем і Господом, якщо який хоче, чинить так, як йому завгодно. Цими своїми словами із другого, другої глави Євангелія від Марка Христос звертається сьогодні до всіх нас, пам'ятаючи про так само наш життєвий і людський шлях. Про те, щоб ми пам'ятали, що кожен і кожна з нас, попри всі наші добрі наміри, обдарування, так само допускаємося слабості, непостійності, різних, різного егоїзму у нашому житті, на різному рівні, від нашої, нашого мисленного, нашої думки, від, які, яка матеріалізується через наші слова, через наші стосунки, через те, що плануємо у майбутньому чи чинимо тепер. Про те, щоб ми у той час Великого посту звернулися до Творця із благанням і проханням прощення цих гріхів. В нашій традиції свята сповідь, святе причастя є ті засоби, які Христос залишив як інструмент того, щоб ми занурилися у своє серце і оглянули себе через призму віри, щоб визнали наші слабості, щоб просили врешті Бога про цю благодать скріплення на нашій життєвій дорозі, бо шлях короткий, час малий. В тому намірі молимося, щоб ми те, що Господь у своєму намірі і провидінні кладе нам всім на серце, щоб ми до Нього прагнули і наближалися кожного дня і особливо цей тиждень нашого життя. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!